Понад три роки, як у Луцьку запрацювало дочірнє підприємство «EVODA Трейд», яке дозволяє реально забезпечувати енергоносіями бізнес, бюджетні установи, комунальні підприємства за меншими цінами, ніж пропонують інші постачальники. У дві тисячі двадцятому році було створено філію дочірнього підприємства «Муніципальний сервісний центр», в якому для зручності населення працюють представники комунального підприємства «Луцьктепло», «Луцькводоканал», «Спецкомунтранс» і надають клієнтам потрібну інформацію.
Надає можливість споживачам прийти в одне приміщення і вирішити питання по всіх комунальних підприємствах, починаючи від проблем нарахування, подання показників лічильників, укладення договорів і так далі. Запрошуємо усіх жителів територіальної громади приходити до нас, з'ясовувати питання, які в кого виникли, по наданню комунальних послуг підприємствами нашого міста.
Власником дочірнього підприємства «EVODA Трейд» комунального підприємства «Луцькводоканал» є Луцька міська рада. Тож місцеві депутати відвідали дочірнє підприємство, аби детальніше ознайомитись з його роботою.
Багато почерпнув цікавого для себе, як для керівника департаменту освіти, адже постійно закупляємо і енергоносії, і газ в даному підприємстві за досить доступними цінами і досить такими конкурентно, конкурентно низькими цінами. Вважаю, що це підприємство заслуговує на розвиток, на роботу. Власне, тільки хочу побажати одного, щоб розвивалися і приносили відповідно прибуток і міській, міському бюджету, власне, і користь для громади.
Досвід роботи муніципального сервісного центру вивчається на рівні Міністерства регіонального розвитку. Тож, можливо, подібні підприємства запрацюють і в інших регіонах.
Ми просто створили певний простір, де людям комфортно, зручно комунікувати з комунальними службами, які пов'язані з теплопостачанням, гарячим водопостачанням, водопостачанням, водовідведенням, вивіз сміття. Інколи, що питання стосується соціального захисту, тобто отримати в одному місці в зручних умовах за уніфікованою формою, коли ви отримуєте кваліфіковану відповідь.
Лучани теж задоволені, що в одному місці можна владнати та з'ясувати усі комунальні питання.
Прийшла з такою невпевненістю, бо мені багато нараховують, а я не використовую. Але тут е, така якась трошки не ця, неув'язка в нас вийшла, але дівчата дуже хороші. Пояснили все це. Завтра принесу і все ми розберемося.